Ну.
Ну, мене не потрібно знімати, розумієте? Мене не потрібно.
А я маю повне право, я тут маю навіть в гарячих точках знімати.
Не маєте ви права. А чому ви маєте право знімати?
Бо я журналіст.
Де? Покажіть, будь ласка, журналіст.
Вот, подивіться. В Києві.
Я інспектор з профілактичної роботи, виступаю по телебаченню. Мені буде приємно, коли такий журналіст прийде і в мене візьме інтерв'ю.
Ну. Можу десь прийти взяти.
Особисто, от, будь ласка. Добрий вечір.
Добрий.
Капітан міліції, будь ласка, ваші документи.
Причина зупинки, будь ласка.
Прошу.
Причина зупинки.
Порушено вимогу дорожнього знаку 341. Я зупинившись на контроль. Стоїть пост.
Це тимчасовий пост у вас?
Прошу.
Тимчасовий?
Так, у нас є крадіжка транспортного засобу, ми зупиняємо.
Ага.
А я вибачаю, дивіться.
Продовжуєте рух.
А тимчасовий знак.
А у вас, ви знаєте, що
Почекайте, я одного людину вислухаю, добре?
стоп-контроль у вас має бути на якому фоні?
Прошу.
Стоп-контроль у вас на якому фоні має бути?
На якому фоні?
На білому чи на жовтому?
А що вони робити?
Це тимчасовий знак?
Ні. Це тимчасовий знак у вас.
Ну,
На якому він має по ПДР?
Він має бути на жовтому фоні у вас.
на якому фоні?
На жовтому фоні.
По ГОСТу?
Водій, якщо я щось своїми діями неправильно роблю, то йдіть, будь ласка, ви працюєте в Державтоінспекції, я буду кататися і вам буду розказувати, на якому фоні, добре?
Угу. Добре?
Добре? Ви будете працювати державтоінспектором, а я буду сидіти в віконечко пушу і буду розказувати.
Добре. Так. Добре.
От така сама людина є, як ви, зупинилася, він згідний, так що він ну не треба фона ніяк.
Так. Я не згідний.
Ну дивіться, по ГОСТу, як він має бути?
Почекайте, я з водієм переговорю, не перебивайте.
Ну поговоріть зі мною.
Говоріть, говоріть.
Поговоріть зі мною.
Я не чую, вийдіть з машини, бо я вас не чую, рух іде, розумієте?
Ні, в машині нам добре і так.
Я не чую взагалі, рух іде.
Нам в машині добре.
Дивіться.
Я не чую вас, вийдіть з машини. Хочете поспілкуватися зі мною, вийдіть, ви збоку сидите, я вас взагалі не чую. Тихо говорите.
Я зобов'язаний вийти з машини?
Ні, пасажири хочуть зі мною поспілкуватися,
Ну.
Та от, я як станьте з цього боку, я з вами поспілкуюсь.
вийду. Водій, я є при зброї, ви мене не бійтеся, я є працівник міліції.
Я вас не боюсь.
Я є захист вас, ви згідні зі мною чи ні?
Згідний лиш.
Ну.
А можна вас посвідчення? <clears throat> Посвідчення ваше?
Прошу? Не зрозумів.
Посвідчення.
Перший раз водій мені покаже своє посвідчення, потім я своє.
На першу вимогу п'яту статтю, п'ята стаття про міліцію вам.
Прошу? Яка п'ята стаття?
П'ята стаття закону про міліцію. На першу вимогу громадянина України. Ваше посвідчення можна?
Вам скільки років буде, молодий чоловік?
18 вже є йому, ви не переживайте. Він вже громадянин України.
Я прошу камеру сховати. Якщо хочете, можете глянути, будь ласка.
То камера не мішає вам.
Прошу.
Камера не мішає.
Камера, вот, я камеру.
Я не знаю, я забороняю вам користуватися.
Камеру я обернув.
Так, Вайцюк Любомир Петрович, старший ДАІ.
Петю.
Петрович, 11, 12, 7, 11.
До якого дійсно?
Тепер, будь ласка, своє посвідчення водія.
Причина зупинки моя, я так.
Я вам сказав, пункт правил 341.
Будь ласка, мені фото.
Я на вас адміністративний протокол не складаю, Працюю на профілактику.
Фото.
Ваші документи, будь ласка.
Дивіться.
Фото, відео, фіксація.
Як ваш по батькові?
Є у мене в автомобілі.
Ну, будь ласка, принесіть мені, покажіть її.
Прошу.
Принесіть, покажіть.
Ознайомте.
Підійдіть, я вам покажу.
Ознайомте мене з нею, я не зобов'язаний виходити з автомобіля, так чи ні?
Ознайомте, будь ласка.
Зобов'язаний?
Прошу.
Я зобов'язаний вийти?
Фото, відеофіксація плюс камера стаціонарна, яка стоїть на
Ну, будь ласка,
Ознайомте, будь ласка.
електричному полі.
ознайомте, покажіть мені.
Як я вас ознайомлю? З електричною камерою, яка у нас знаходиться в черговій частині Коломиї.
Я зобов'язаний йти до вас в машину дивитися відео, так?
Водій, не будьте нахабним, розумієте?
Ні, ну я говорю з вами порядно.
Будьте людиною. Якщо порушили правила дорожнього руху, я вам нічого не кажу.
Ну.
Якщо порушили правила дорожнього руху, дотримуйтесь їх, розумієте?
Я не згідний.
Ви не згідні.
Я ні.
А коли зробите аварію, будете згідні чи ні?
Можливо, не знаю. Коли зроблю так, тоді буду.
Можливо, так? Дивіться, щоб не повторилось те, що сьогодні в місті Косові було.
Що сьогодні був в місті Косів?
Будете бачити по телебаченню.
Угу.
Щасливої дороги, хлопці, будьте уважні. А то, що ви знімаєте, знімайте для себе, хлопці.
Ні, та ми просто, ну.
Маєте дорогу і документуйте, будь ласка, собі, розумієте?
Ми документуємо.
Добре.
А як ви, пасажир ваш вийшов, би йому два слова сказав, я думаю, він би це відео взагалі забув. Суто як чоловік-чоловік, розумієте?
Давайте я вийду.
Я приїхав сюди з сходу, розумієш? З сходу я приїхав.
Ну.
Забери, будь ласка, відео.
А ні, я не буду.
Забери. Якщо б такі речі були на сході, я думаю, ти би це не знімав взагалі. Яка там біда зараз твориться?
Дивіться, у нас там біда, але у нас не воєнний стан.
Де у вас там біда? У вас тут немає біди.
У нас. Ні, я не кажу, що тут, бо іменно там зараз біда.
Розумієте? Вам скільки років? 18?
Є.
Чому не йдете служити в армію?
Ну, показати вам? Я учуся.
Чому в армію не йдете служити? Прошу?
Учуся, бачите?
Де ви навчаєтесь?
Подивіться. Ну.
Ну, мене не потрібно знімати, розумієте? Мене не потрібно.
А я маю повне право, я маю навіть в гарячих точках знімати.
Не маєте ви права. А чому ви маєте право знімати?
Бо я журналіст.
Де? Покажіть, будь ласка, журналіст.
Вот, подивіться.
І для чого ви мене знімаєте? Ви для чого мене?
Бо я маю повне право.
А я вам не хочу, щоб ви мене знімали взагалі.
А ви, стаття 3 ваша.
Я є інспектор з профілактичної роботи. Якщо ви хочете взяти у мене інтерв'ю, а ви можете мені допомогти, ви мені можете допомогти в цьому.
Ні, я дивіться, я не хочу брати інтерв'ю, я просто ваша робота є гласною. Я правильно говорю?
Прошу?
Ваша робота є гласною.
Заберіть, будь ласка, це сховай. Я кажу, сховай, будь ласка, поговоримо на хлопський розум, розумієш?
Ховайте.
Сховайте, вибачайте. Сховайте, поговоримо на хлопця. Виключи, будь ласка, камеру.
Я не буду виключати, бо я журналіст, я без камери, я не можу, може ви мене зараз ударите, я звідки знаю.
Чому ти не хочеш? Ну, так що, яке ви інтерв'ю хочете в мене взяти зараз?
Я не хочу інтерв'ю, ви зупинили нас.
Те інтерв'ю, що ви порушили правила дорожнього руху, не дотримуєш так.
Я порушив? Я?
Ваш напарник.
Ну не я не порушив.
І ви це спеціально провокуєте як журналіст, щоб зняти мене.
Я не провокую.
І нехай люди дивляться, що ви провокуєте як журналіст.
Ні, я не провокую. Добре.
Люди нехай дивляться, що ви їздите як журналіст і провокуєте працівників ДАІ на дорозі.
Хай дивлюсь. Одне питання. У чому провокація?
І я виступлю, запишу номер і виступлю по телебаченню НТК, що автомобіль такий-то їздить в місті Коломиї, провокує працівників міліції.
Одне питання. У чому? Добре. Добре. Можна сказати мені?
Не можна. Я договорю, я є старший по віку, і ви повинні, як молодий чоловік, уважити мене.
Прошу? Ну договоріть.
Зрозуміло, так?
Ну, я слухаю. Говоріть, скажете, коли закінчите.
Ви не повинні провокувати працівників міліції, а мати взагалі до них ставитись нормально. Якщо, розумієте?
Я вас обідав чимось?
Так, ви мене обідали. Чому ви мене знімаєте на телебаченні?
Чим? Бо ваша...
Ви мене повинні попередити.
Я на яке телебачення?
Товариш капітан, я є журналіст і хочу вас зняти, розумієте?
Я журналіст.
А не зразу камеру пхати.
А дивіться. Можна тепер сказати мені?
Будь ласка.
Перше, у чому...
Я не буду.
У чому ми цей провокуємо вас?
Прошу?
У чому ми вас провокували?
Тому що ви нічого не маєте до роботи, їздите по кольцах і знімаєте нас.
Вот це наша робота.
Чи дивіться що ви робите?
Це наша робота.
Ви порушуєте правила дорожнього руху і думаєте, чи цей працівник ДАІ нас зупинить чи ні. Правильно кажу чи ні?
Ні.
Це ваша робота.
Ні.
Я бачу, Шкода Октавія їздить по кольцю неодноразово і дивиться, а ну чи цей працівник ДАІ мене зупинить чи ні. Ну що ви говорите?
Ну. Ні, дивіться, добре.
Декілька разів ви проїхали і думаєте, як цей працівник ДАІ відреагує.
Добре, добре. Дивіться.
Хлопці, я відреагую, тому що на правопорушення я реагую нормально.
Добре, дивіться, правопорушення.
Розумієте?
Дивіться, я вам зараз можу знайти, показати. По ГОСТу цей знак встановлений неправильно.
Дивіться, стоїть гражданська людина, і можу вам сказати обличчя, що ви не зупинились тільки що. А ви зніміться, будь ласка.
Я згідний, не зупинились.
Я складу адміністративний протокол, людина буде присутня в суді.
Дивіться. Дивіться,
А ви будете захищати свої інтереси.
дивіться, ми не зупинились, бо знак встановлений не по ГОСТу.
Ну,
Він незаконно тут стоїть.
по якому ГОСТу? Це не є дорожній знак.
Він тимчасовий дорожній знак. Ну, він має бути...
Тимчасовий дорожній знак.
Показати вам зараз.
Покажіть, будь ласка, як має бути встановлений дорожній знак.
Покажу.
Я з вами цілком згідний. Покажіть, згідно якого ГОСТу?
Зараз. ГОСТу.
Який ГОСТ є?
Зараз я вам покажу все.
До дорожніх знаків.
Хвилин.
Ну я не знаю, може журналістів краще учать, чим працівників ДАІ на дорозі.
Дивіться. Я думаю, що краще.
Так?
Більшість працівників.
Ви де навчаєтесь на журналіста?
Це немає різниці у
Чому немає? Мені цікаво. Знаєте, ще раз розкажу, я інспектор з профілактичної роботи, виступаю по телебаченню.
Києві. Києві.
Мені буде приємно, коли такий журналіст прийде і в мене візьме інтерв'ю.
Ну. Можу десь прийти взяти.
Особисто, от, будь ласка, давайте співпрацювати, поміняємося телефонами з вами.
Давайте. Можемо помінятися.
Я в місті Коломиї працюю інспектором з профілактичної роботи. Виступаю по телебаченню.
Зараз хвилинку я вам знайду.
Ви, хлопці, допомагали би нам тут на дорозі.
Допомогти вам, що вам допомогти?
Так, будь ласка, подивіться, як я працюю тут.
Без питань.
От, давайте, зупинимо. Будете бачити, як зупиниться водій.
Добре, все, ми лишаємося.
О, ну, питань немає.
О, дивіться.
От.
ПДР. Правила дорожнього руху, дорожні знаки мають перевагу. Дивіться.
Ну я на вас складаю адміністративний протокол, скажіть, чому ви не зупинились?
Ні.
Ви мені кажете, даний дорожній знак неправильний.
Але. Так, каже.
Я що, беру і складаю на вас адміністративний протокол?
Так, так. А ви не маєте права скласти.
А чому немає?
Бо він не по ГОСТу, він незаконно, він має бути на жовтому фоні.
По якому ГОСТу?
Дивіться, правила дорожнього руху.
У
Пункт, розділ 2, пункт 2. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожніми розмітками і можуть бути постійними, тимчасовими та за її зміною. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях.
У нас переносний стрил. Ну, переносний, то.
У вас переносний, так? Ну, переносних пристроїв, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками.
О. Далі розказую, якщо це є це пост ДАІ є, я з вами з'їду.
Він?
Там переносні знаки.
Ні.
Ні, ну як є?
Пост ДАІ, там може бути тимчасовий знак, а не там може бути.
Там є і переносні, хлопці.
Ну, це переносний, ну, є, далі.
Там є. У нас це є за вказівкою начальника управління УВД.
Так, ясно.
Коли вводиться план перехват, це є переносний дорожній знак. І він не чіпляється. Ви що, бачили в нашій області, щоб на жовтому фоні десь був дорожній знак?
Бачили у нашій області?
Де? Я в нашій області, в місті Івано-Франківської області.
А, у вашій області. Так, ну і просто я не зустрічався з цим.
У нас є взірець, і ми з тим взірцем працюємо.
Івано-Франківську? Ні, дивіться, у Чернівцях, наприклад, недавно їхали, то зупинили.
Теж був не по ГОСТу.
В Чернівцях де? В самому місті, так?
Поза є атаки. Поза є атаки. Там може Віталій Косенко, може знаєте такого.
А, ну. Ні, ну.
Там, ну, був з ним рейди були, і там теж був знак не на білому фоні. Його написали, пішли до начальника ДАІ, його зразу ж забрали в той же день. І більше він там не стоїть, тепер стоїть на жовтому фоні.
Хлопці, питань немає. Якщо вам щось не подобається, вам, як водієві чи пасажиру, ви можете звернутися до нас, до начальника ГАІ.
Це ми звернемося обов'язково.
Ви зрозуміли, так? І сказати, от нам не подобається, що даний дорожній знак.
Це...
Я, хлопці, стою. Ввели план перехват, виставили ми дорожній знак, я поміняв свого напарника і став працювати по плану перехват.
Ну, я просто вам нічого не кажу, але це ви маєте, ви можете теж писати рапорти, аби знаки були на жовтому фоні.
Розумієте? І тому мені не подобається, що ви...
Ви теж можете це робити.
Я рапорт не буду писати, хлопці.
А чому?
Я рапорт не пишу, що мені подобається, не подобається. Є дорожній знак.
Це не то, що подобається, не подобається, а має бути по правилам дорожнього руху, правильно?
Забезпечили мене даним дорожнім знаком, я з ним стою, розумієте чи ні?
Ну так. Але ви маєте, ну, якщо він, так як, наприклад,
Якщо у вас є якісь претензії, будь ласка, звертайтесь до начальника ГАІ міста Коломиї та нашого району і кажете, товариш підполковник, нам не подобається даний дорожній знак.
це ясно. Ну, це все понятно. Це просто, ну, у нас не було так.
Зрозуміло, так? А то, що ви знімаєте, я би хотів, щоб воно залишилось у вас, щоб ви його не розповсюджували.
Ні, це просто, я розумієте, це
Тому що як ви, хлопці, будете розповсюджувати, я буду звертатись до суду з заявою, розумієте?
нема питань, я, розумієте, я журналіст, я маю повне право навіть показати, що я маю право, показати вам.
І буду... Я вам кажу, якщо ви... Ні, я розумію, питань для себе питань немає. Якщо ви це відео розмістите будь-де, розумієте, і будете займатися проти мене, я
Це навіть, це буде 100% відео. Це не проти вас, я просто хочу людям показати, як...
ще раз вам кажу, ви можете показати, як встановлений дорожній знак, питань немає.
Я покажу, як встановлю, зараз піду покажу.
Розмову я хочу свою, щоб моя розмова нікуди не... Якщо ви хочете, у білий день ми з вами зустрінемося, будемо розмовляти.
Дивіться, ви зараз на роботі, ви зараз на службі? На службі.
Так, я зараз на службі, на маршруті.
Ваша закон про міліцію, 3 стаття.
Ну,
Ваша служба є гласною?
як гласно?
Ну, гласною служба ваша є. Показати вам?
Ну, показуй.
Гласною чи ні?
Ну, кажіть, що ви хочете показати?
Ну, ваша служба є гласною для народу України. Чи ні?
Як це гласно зрозуміти?
Ну, як гласно? Ну, гласно, що будь-який громадянин може підійти до вас, що вона є закрита, якась, що ніхто не може дивитися, ще щось.
Ні, може, але скажіть, для чого ви використовуєте відео? Ви прийшли, попередили інспектора ДАІ, пане інспектор, я вас буду знімати. Для чого це робити взагалі?
Просто я... Ні, по-перше, це я забезпечую свою безпеку, аби потім доказати щось.
Як ви порушуєте правила дорожнього, то, будь ласка, нехай ваш водій передасть посвідчення водія, технічний паспорт, я складу адміністративний протокол. Якщо людині не подобається дорожнє, ще раз вам кажу, якщо людині не подобається, є суд і в 10-денний термін людина оскаржує протокол.
Знак стоїть не по ГОСТу. Добре. Добре, нема питань. 250, 200, 258.
Водій, передайте, будь ласка, 200, прошу,
І до мене зараз.
Фото, відео, фіксація.
стаття фото-відеофіксація.
Так.
Фото-відеофіксацію я додам до адміністративного протоколу.
Ні, ознайомте.
Прошу, ще раз вам кажу, фото-відеофіксація.
Водія, ознайомте.
У мене є двоє понятих людей біля мене.
Давайте, ходіть до мене.
У мене є двоє понятих людей, які бачили дане правопорушення. Прошу прийти для складання адміністративного протоколу.
Фото, відеофіксацію, ознайомте мене.
Ходіть.
Є відео-фотофіксація і двоє понятих людей.
Будь ласка. Будь ласка, ознайомте.
Давайте.
Підійти до вас, взяти адміністративний протокол, сказати присутності двох понятих.
Давайте. Так.
Ні, фото, відеофіксацію, ще доказ зразу.
Чекайте, будь ласка. Ще раз вам кажу, фото-відеофіксація буде Виставлено в суді, коли буде оскаржений протокол.
Ні, ви маєте.
Я вам даю слово.
Дивіться, 250 в 251.
Водій, ви не маєте права, ви маєте...
Дивіться, а ну, хвилинку.
Ще раз кажу, пане пасажир, ви є взагалі людина стороння, сидите збоку.
Ні-ні. Ні, я фахівець в галузі права, я представляю його інтерес.
Хочете?
268 стаття.
Ви на адвоката ви маєте на увазі, так? Має право на адвоката.
268 стаття.
Добре, 268. Питань немає, ви його інтересник.
Так.
Я складаю адміністративний протокол, будь ласка, ваші інтереси.
251 стаття. Ознайомте, будь ласка, з оглядом з усіма адміністративними матеріалами. Фото, відеофіксація.
Я буду складати адміністративний протокол і все вам розкажу по статтях.
251 стаття. 250.
Добре?
Ну і заодно докази принесете.
Прошу.
Добре.
Докази.
Докази два живих чоловіка, які бачили і фото, відеофіксацію.
І фото, відеофіксація. Будь ласка.
Добре. Добре.
Я чекаю.
Документи людина нехай показує, що він з собою возить.
Ну, несіть протокол.
Ну підійдіть до мене, я вам пред'явлю, будь
Пункт правила 2.1.
Ні, чекай.
ласка. Я вам пред'явлю документи, будь ласка.
Ні, почекайте, ви покажіть документ. Я прийшов, представився, ну скільки, дивіться, діти дивляться
Да,
Дивіться.
малі.
зачекай, буду складати протокол.
Шановний, діти маленькі дивляться, бачите, бачите, працівник міліції працює, от, бачите, на дорозі.
Пред'явлю. Дивіться. Дивіться, маю посвідчення водія.
Ну.
Маю.
Чекайте, як ваше прізвище?
Сидорик.
Як?
Сидорик.
Ні, ім'я по батькові, я хочу бачити. До кінця хочу бачити. Хлопці, що ви...
Ігор Романович.
Дивіться, от я вам покажу своє службове посвідчення, нікуди його не забирав.
Дивіться. Будь ласка, світіть.
Ну, що ви боїтесь, хлопці, ви що ж, залякані, перелякані, вам допомога якась потрібна.
Мене... Ні, чого? Не потрібно.
Потрібно.
Нам.
Один труситься, руки трясуться.
Хто?
Ви, пане журналіст, так.
Я?
Сидорик Ігор Романович, 90-го року. Де живете?
Місто Коломия.
Вулиця.
Це має різницю?
Це яка різниця має?
Та як немає?
Захід персональних даних.
Вулиця Лисенка, 5-30. Щасливої дороги. Сидорик Ігор Романович, щасливої дороги.
А що, протокол?
Вулиця Лисенка, 5-30.
Протокол вже не складаємо?
Щасливої дороги. Я вам зробив зауваження, будьте уважні на дорозі.
А протокол не складаємо, да?
Ви хотіли, щоб я вам зробив.
А ну, стань, стань.
Ви хотіли, щоб я вам зробив зауваження.
А дивіться. Добре, так. Ще одне.
Бо неправильно встановлений дорожній знак.
По якій...
Добре, це добре я чув?
Добре, нема питань, нема питань.
Ну.
Дивіться, зауваження в якій формі робиться?
Профілактично є.
В якій формі?
От є профілактика. Усне зауваження. На перший раз я вам зробив усне зауваження.
По якому? Усне зауваження.
Так.
На яку статтю ви ссилаєтесь?
Прошу.
КоАП, яку статтю?
На яку статтю вам?
Ну яку ви зауваження робите, згідно якої статті?
Для чого мені? Я можу скласти адміністративний протокол. Якщо людині не подобався дорожній знак, я зробив людині зауваження.
Я розумію. Але згідно з якої статті?
Прошу.
Згідно якої статті?
Якої статті вам потрібно?
Ні, ну згідно якої ви зауваження робите, це яка?
Шановний, я вам зробив усне зауваження, щасливої дороги. До побачення.
Ну я розумію, а згідно якої статті?
До побачення. На добраніч. Будьте уважні на дорозі.
А ну чекайте, стань, стань.